Ми виграємо. Ми багато в чому виграємо.
Я працюю як бджілка з дня до вечора. Сьогодні Віктор Ющенко вперше дав велике інтерв'ю «Українській правді» і розповів, що робить для перемоги Збройних сил України. Також нагадаю, цими днями Віктор Ющенко став дідусем у п'яте. Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Віктор Ющенко став дідусем у п'яте. Кілька днів тому у його старшого сина Андрія народився синочок. Хлопчика назвали теж Андрієм. Розповідаючи про своїх дітей, Віктор Андрійович зазначив, що молодші доньки Софія та Христина і син Тарас займаються навчанням. Старша Віталіна їздить із гуманітарними проєктами і волонтерить, а старший син Андрій із дружиною Оленою залишаються в Києві та святкують своє батьківство. У мене всі діти університетські, то зараз вони приїхали сюди з батьком, бо канікули в університетах. Христинка доздає екзамен сьогодні, Софійка працює тут на хаті з батьком. Дружина із меншим сином в університет поїхала, бо там треба дитині закупити в кімнату зубну щітку, подушку, одіяло. Бо така практика, що кімната гола і мама цим займається, розказав Ющенко. Онуки частина зі мною живе. Я пробую ними керувати. Донька старша приїхала, об'їздила декілька країн по гуманітарному проєкту. Приїхала зараз в теробороні і веде гуманітарний проєкт разом із теробороною, наприклад. Я думаю, що нічого дивного тут нема, як всі, зауважив екс-президент. Андрійко родив Андрійка малого декілька днів назад. Родили вони Казарлюгу Андрія Андрійовича. В Україні, на місці, повідомив Віктор Андрійович. Нагадаємо, що у квітні невістка Ющенка Олена пояснювала, чому вони з чоловіком залишилися в Україні, але свою вагітність вона ретельно приховувала від загалу. Пізніше, коли новина розійшлася по мережі, Олена виклала кілька фото себе вагітної та підтвердила народження первістка. Зранку до вечора працюю як бджілка. Я почну з того, що моє спілкування починається з того, що всі проєкти, які ставлять за мету відтворення чи Охтирки, чи Тростянця, чи будь-якого іншого міста-героя, разом з місцевою владою ми готові взятися за цей проєкт. Я спілкуюся з послами, формую програму допомоги, планую візити. Мене залучають у Світовий конгрес українців, щоб я підтримував їхні ініціативи зараз по збору коштів на байрактари. Ми працюємо і хочемо окремо зробити проєкт по територіальній обороні, бо він потребує дуже великої уваги і поваги, бо це ті хлопці, які в дуже багатьох випадках перші зупинили окупантів, перші прийняли бій. Але так трапляється, що вони живуть у великих потребах, починаючи від учбових центрів, які відсутні, закінчуючи прямим забезпеченням як озброєнням, так і медициною. Тобто це десятки і десятки проєктів, до яких я залучаюся, звертаюся, прохаю, відповідно до свого статусу закордонні сторони. І в цьому я бачу внесок із моєї сторони у цю боротьбу.
Українці сьогодні показують, що задля національної ідеї, задля української перемоги ми готові платити дуже велику ціну, тому що для нас не існує компромісу.
Шановні українці, ключ, якою буде Україна через 5 років, через 10 років, насправді найбільше знаходиться в наших руках. Якщо ми станемо нацією, яка говорить одним голосом, ми непокорна нація світу, нам не страшний Путін, ніхто, бо ми самодостатні. Найбільший клопіт, який ми переживали, це та принесена московська колоніальна політика, яка завжди українців дробила. По церкві давайте ми пополам все перепиляємо, по мові давайте пополам, по театру давайте пополам, по газетах давайте дві третини попиляємо, хай там великий русский язик, а там наречие буде українське і так далі. Тобто політика російського кріпацтва, рабства цього, яке було найдовше в Європі, приводила до того, що, очевидно, за ці сотні років сотворилися різні уявлення, різні квазіпогляди на ті речі, які в кожній нації визначали ту ідентичність. І от коли ми говоримо про дні сьогоднішні, я б сказав би, що те, що мене найбільше тішить, я бачу, як квазінація стає нацією. Ми сьогодні перемагаємо не через те, що у нас краща зброя. Знаєте, є багато історій, як давали і кращу зброю, а потім через декілька місяців знаходили її або в тилу противника, або не в руках національних. Тобто не кожній нації можна дати зброю. Якщо в тебе немає духу боротьби, якщо в тебе немає ключової мотивації, немає як повернути цінність, територіальну єдність, яка тобі зброя потрібна? Ми сьогодні знаходимося на злеті глибокого національного усвідомлення. Ми знаходимося на злеті колосальної внутрішньої інтеграції. Ми багато речей вже по ускореній методі навчаємося. Ми по-іншому дивимося на мову, ми по-іншому дивимося на московську церкву, ми по-іншому дивимося на московську книжку, на московську газету, на московське слово, на московський театр, на те, що раніше було. Вибачте, у нас весь схід жив у чужому просторі, серед чужих пам'ятників, серед чужих бібліотек, театрів. Тому загально я розумію, що ми навіть за ці 6 місяців війни дуже додали у всеукраїнському всеобуччі, ми дуже додали у розумінні, хто ми такі і чому ми українці. Слава Україні! Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. З вами була ваша Соня.